Вітаю, шановні одинадцятикласники та одинадцятикласниці! Мене звати Андрій Нікушин, і сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з теми конус. Задача перша. Прямокутний трикутник з катетами п'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів обертається навколо прямої, яка містить його гіпотенузу. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. Опускаємо з вершини С перпендикуляр С О на гіпотенузу А Б. При обертанні трикутника А Б С навколо прямої А Б утворюється два конуси. Перший при обертанні трикутника А О С, другий при обертанні трикутника Б О С навколо спільної прямої А Б. Площа поверхні утвореного тіла дорівнює сумі площ бічних поверхонь цих двох конусів. Для першого конуса радіус основи дорівнює О С, твірна А С. Для другого радіус основи той самий, а твірна Б С. Таким чином, задача зводиться до знаходження С О. У трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусам. З теореми Піфагора знаходимо, що гіпотенуза А Б дорівнює тринадцяти сантиметрам. Площа трикутника А Б С дорівнює півдобутку катетів А С і Б С. З іншого боку, цю площу можна шукати як півдобуток гіпотенузи А Б на висоту С О, проведену до гіпотенузи. Таким чином, добуток катетів А С і Б С дорівнює добутку гіпотенузи А Б і висоти С О. Звідки С О дорівнює А С помножити на Б С і розділити на А Б.
Робимо необхідні обчислення і маємо С О дорівнює шістдесят тринадцятих сантиметрів. Отже, радіуси конусів ер один дорівнює ер два дорівнює шістдесят тринадцятих сантиметрів. Довжини твірних ель один дорівнює п'ять сантиметрів, ель два дорівнює дванадцять сантиметрів. Знаходимо площу бічної поверхні першого конуса. Це π помножити на шістдесят тринадцятих помножити на п'ять. І додаємо до неї площу поверхні другого конуса. Π помножити на шістдесят тринадцятих помножити на дванадцять. Після спрощення отримуємо відповідь. Площа поверхні обертання дорівнює тисяча двадцять пі розділити на тринадцять квадратних сантиметрів. Друга задача. Твірна конуса утворює з його висотою кут альфа, а площа бічної поверхні конуса дорівнює S. Знайдіть площу повної поверхні конуса. Згадуючи формули площі бічної поверхні та повної поверхні, приходимо до висновку, що задача зводиться до відшукання радіуса основи конуса R. Розглянемо трикутник, утворений твірною А Б і висотою А О конуса. Кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Кут О А Б дорівнює альфа за умовою. Твірна А Б дорівнює частці відділення радіусу Б О на синус кута альфа. Тоді площа бічної поверхні S дорівнює добутку π на R і на знайдену твірну L. Тобто π помножити на R квадрат і розділити на синус альфа. Звідси R квадрат дорівнює S помножити на синус альфа і розділити на π. Підставляючи знайдене значення квадрата R у формулу площі повної поверхні, матимемо площа повної поверхні дорівнює сумі S і добутку S на синус альфа. Третя задача. Розгорткою бічної поверхні конуса є чверть круга. Знайдіть відношення довжини твірної до радіусу конуса.
Оскільки дуга розгортки – це дуга чверті кола радіуса L, то її довжина одна четверта помножити на два пі помножити на L. Але ця дуга є довжиною кола радіуса R, тому її довжина два пі ар. Звідси маємо рівняння два пі ар дорівнює одна четверта помножити на два пі ель. Скорочуючи на два пі, отримаємо, що L відноситься до R як чотири до одного. Задача розв'язана. Сьогодні ми розв'язали декілька задач, пов'язані з конусом. Пам'ятайте, що ви завжди можете переглянути відео ще раз та подивитися розв'язання задач у конспекті. А також обов'язково пройдіть тест, щоб закріпити свої знання. Чекаю вас на наступному уроці.